У Росії скоєно замах на поваленого президента Сирії Башара Асада. Про це повідомляє видання The Sun. Як пишуть журналісти, Асад звернувся по медичну допомогу через сильний кашель та утруднене дихання. Медики підтвердили, що в його організмі виявлено отруту. Стан Асада стабілізували вже наступного дня. Ймовірно, він проходив лікування у своїй квартирі. Подробиці інциденту поки не розголошують, а підтверджень від офіційних російських джерел немає. Нагадаємо, що після повалення режиму Асада російські війська активно виводять свої контингенти з Сирії. За даними української розвідки, кораблі та літаки перекидають з військових баз у Тартусі та Хмеймімі. В МЗС РФ заявили, що Асад виїхав із Сирії та дав вказівку передати владу мирним шляхом. При цьому загрози безпеці російським військовим базам на території Сирії нібито немає, але вони перебувають у режимі підвищеної бойової готовності.